А такі, що взагалі є люди, можливо, що на виконавчий комітет не з'являлися?
Ну, я особисто говорив, да, говорив з Максимчуком Віктором Євгеновичем, який фактично систематично пропускає, ну, але ще дійшли згоди, що якщо його в липні не буде на виконавчому комітеті, то тоді будемо порушувати питання про виключення з виконавчого комітету.
Я просто питаю, хто був, хто не був, можливо, людина сама виявила бажання, що в неї не виходить.
Ну, була, да, Так, так. А так поки що більше.
Різниця, але ж
Всі працюють, ходять, активно приймають. Зараз почали вже звітувати члени виконавчого комітету, то участь приймають. І всі мають бажання працювати. Слідуюче питання у нас про встановлення ставок земельного податку на дві тисячі сімнадцятий рік. Маєте проекти рішення?
Проект рішення, ну, проект рішення, ну і зробив я додаток тільки одну сторінку по селу Зоря, щоб не перераховувати там все, всі села, там вісім листків. Ну, приблизно уявити можна буде по ставках земельного податку, які будуть суми на наступний рік. По житловій забудові, по ріллі. Це фактично ставки земельного податку цього року тільки помножені на коефіцієнт інфляції.
Один сорок вісім, так?
один чотириста тридцять три для житлової забудови і один і два для ріллі.
Ми можемо щось змінити? Нічого.
На сорок відсотків піднімаємо вартість податку.
Ставимо на голосування.
Зменшити можемо. Збільшити не можемо, зменшити можемо. Ну, максимально десь орієнтовно буде дванадцять гривень сотка ріллі.
То не гроші.
В рік.
В рік. В рік, в рік.
То не гроші.
За сотку.
За сотку, да. дванадцять гривень за сотку в рік.
Ріллі.
Ріллі. Житлової забудови саме більше в Зорі чотири п'ятдесят за сотку в рік.
В Зорі, а в тих селах так само?
А в тих селах менше.
шістдесят гривень.
Це максимальна сума, це в Зорі чотири п'ятдесят. А там є і по три двадцять, і по три гривні, і по два. В заставі саме менше, гривня вісімдесят.
А ну розтолкуйте, за сотку. Це що, огорода? Хто має огород?
Ріллі, ріллі це города. Якщо у вас ділянка приватизована для ведення селянського господарства, то будете платити по таких ставках. Залежно від категорії ґрунта. А якщо у вас під будинком житловим, незалежно від того, чи п'ять сотих, чи десять, чи двадцять п'ять, то береться оця ставка.
Нащо платити за свій город, щоб піднімати ставку?
Це треба до кого? Спочатку до Яценюка, а потім...
Вже немає його.
Гройсмана.
Якщо ми можемо проголосувати, не піднімати, то нашу піднімати.
Рекомендації, які є, мушу.
Ну прийняти, напевно. Я не думаю, що це така вже велика сума. За оранку платиться більше навіть.
Це за десять соток скільки буде?
сто двадцять гривень.
Максимум сто двадцять гривень.
Це город.
А платили скільки?
А платили взагалі копійки. А мінімум чотири гривні. Як попаде
На сорок відсотків піднімається земля, сорок соток.
залежно від якості
сорок процентів, а на двадцять житлове. За розрахунок інфляції.
Наоборот, сорок житлове, а двадцять Навпаки.
А, сорок двадцять.
Це компослуги підняли, те підняли, землю підняли, землю здається, дурниця одне, а все разом порахувати, то на мінімальну зарплату.
А за що ми маємо содержати садики? чотири з половиною мільйона в рік.
Ну так.
Тож наші діти.
Пропозиція затвердити.
Немає інших.
Немає.
Рекомендувати сесії затвердити.
Ну і перекликається з цим ставками земельного податку надійшов лист від Львів... Надійшов лист від Львівської залізниці. Надійшло два листа від Стельмаха з проханням зменшити їм податок.
Самі бідні.
Був у нас представник залізниці, ми з ним розмовляли. Значить, питали ми його, скільки ж ви платите зараз? От в минулому році що ви платили? триста гривень в рік. А зараз скільки? А зараз сто тисяч.
Ну, трошки більше.
Ми кажемо, ну сто тисяч нормально. Один товарняк, один товарняк прогоните в сутки, і вам сто тисяч є.
Як подорожчало. Так.
Там прийшов новий міністр, казав, що
Мільйон зарплати.
Мільйон Тоже багато,
Ерунда.
Тим більше, Вячеслав, скажи, що всі сільські ради вони зверталися.
багато. А це, до речі, всі сільські ради так прийняли, не тільки ми.
Відмовили. Всі відмовили. Я думаю, що ми підтримаємо теж.
І всі
Це за триста гривень питання, так?
Так, так, так.
То давайте це не спішимо. У нас є земельна комісія, є голова комісії, є члени. Так?
Може, перед нуля там може?
Тому Олександр Анатолійович,
Забирали.
Я, я, моя позиція лишити на рівні минулого року.
Олександр Анатолійович,
За минулого року не можемо, тоді треба вносити коефіцієнт понижаючий.
Ну, давай мінімальний коефіцієнт додати, там ж є шкала, більше менше.
Ні, шкала немає.
Не мінімальний.
Коефіцієнт інфляції один і той же.
Ви роз'ясніть,
Ми можемо внести тільки, наприклад, не один відсоток від нормативної оцінки на ріллю, а можемо поставити нуль цілих вісім десятих відсотка чи нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Ми про колію
Але від цього автоматично в два рази все зменшиться.
Це ж для своїх людей.
То ми розуміємо.
Але з другої сторони, ці ми стимулюємо, що люди може будуть, наприклад, городи є, що бур'яни заростають, буде великий земельний податок, будуть люди умилятися. Бо тому що не зможуть будуть заплатити земельний податок.
Ні, не буде.
Не буде? А я думаю, що будуть?
Таких немає.
Є, є такі, побачите.
Всі розуміють, соціалізм кінчився і вже більше ніхто нікому нічого не дасть, тільки купити треба буде. Так що ніхто нічого не відмовиться від землі.
А паї як? А паї? Ви не забувайте, що і паї так само
Ну, паї, це гроші.
Це людський рефлекс. Золотом.
Ні, ну давайте це залізниця, не не
Залізниця, це залізниця вже друге. Перше питання було, бо у нас земельна комісія є.
То ми йдемо по
Ну, то прошу, працюйте земельна комісія і прийміть рішення, тоді винести її на сесію. Ми ж не- що ми маємо за земельну комісію це питання вирішити? Яке приймуть рішення, так і буде виноситися на сесію. А сесія тоді вже буде разом. Олег Вячеславович, ще раз роз'ясніть, якщо не зрозуміли члени комісії.
Коли, коли гектар
Розказуй.
Ну, мінімально ми можемо зробити на цілих десять разів менше.
Мінімальне навантаження на людей.
Можемо зробити не один відсоток.
Яка сума податку взагалі?
Один відсоток.
Тобто в кінці створення. Яку суму?
Ну це ж
А, оце залежить.
Ні, в мільйонах, тисячах гривень, сотнях гривень. Ну, скільки я цей податок дасть?
дванадцять гривень за сотку. Скільки дасть, це треба рахувати кількість. У нас, по-перше, маса звільнених.
Ну, плюс-мінус.
Пенсіонери, чорнобильці, і так далі, і так далі.
Ну, так. Багатодітні.
Ну, скільки це гектарів? Мільйон, півтора.
Скільки в нас, Вітя? Скільки в нас десь е, оподатковується гектарів грубо? Ну скільки ми зібрали в минулому році?
Ну, рахуйте десь шістдесят тисяч.
шістдесят чотири чи шістдесят п'ять було.
шістдесят тисяч зібрали.
шістдесят тисяч.
Ще, ще рахуйте нас те, що в нас дуже багато пільгових категорій. Ще п'ятдесят відсотків чи шістдесят відсотків у нас пільгових категорій.
Якщо піднімете, скільки ви зберете вже тоді?
Аж, аж шістнадцять тисяч.
Чого шістнадцять тисяч?
Ну, шістдесят чотири тисячі за ріллю піднімеш на один і два.
Ну поки збираємо, кажу, касіру на зарплату.
Буде сімдесят шість вісім, мінус равно.
Так, якраз на рік утримати.
дванадцять тисяч разів.
І за оздоровчення.
Такі гроші, як ти казав. Але треба, щоб якісь теж ж був, була.
Ну, якщо ми приєднаємо ще Радухівку, то там основне то земля,
Правда.
Ну, да.
то воно...
Ви також говорили, от всі сільські ради нову ставку на нерухоме майно, каже, а ви чого?
Агрохолдингу підняти, да, я згоден.
Зараз підніме ще на все, люди знову.
Людям можна скинути, точно.
Холдинг не може, там фіксовано.
Ну то от фіксуємо більшу сторону.
Там
Ні, то вже все, максимум.
Ні, там прийнято, да.
Там п'ять відсотків від оцінки землі.
Агрохолдинг платить по максимуму. Давайте всіх брати по максимуму.
Там вже-
О, я, це саме основне.
Бо агрохолдинг не є чорний чи білий.
Знімайте камери, щоб знімало це, знімайте.
Він поки що вже майже чотириста тисяч виділив на соціальну програму.
Але тоді треба буде вносити зміни до
Те, що за болото не платить, те і виділив.
Запитайте, хто ще стільки.
За болото не платить, за те й виділив.
нуль цілих два відсотка ставить на...
Болото в договорах не включено, не платить, а використовує. А за те платить соціальну угоду.
Поділити на п'ять, два гривні.
п'ять відсотків.
Яка більше, яка менше.
Вони ж не, не косять, крадуть.
Навіть водних
Що ж там вже заключили,
Ні, не знаю, може за один
Заключили, що там. Тож перекрили дорогу десь біля яких. Рукові там були
Ну, щось я чув, але я знаю,
Вони ж дали нові коефіцієнти.
Ставки змінилися в зв'язку з тим, що ви подали, провели повторну нормативну грошову оцінку. В зв'язку з тим нас три рази збільшили ставки земельного податку. І це на- наші є надходження, розумієте чи ні? Якщо ми не, під- не, не треба нам кошти, хай дванадцять тисяч гроші.
Питання земельної комісії.
Да, земельна комісія вирішує.
Комісія Ставить на голосування і далі виноситься на сесію.
Це є корупція. Будете писати пояснення.
То це в п'ятнадцятому, шістнадцятому році ніхто не
В п'ятнадцятому були зовсім інші коефіцієнти. Ми ж повністю перерахунок робили. Ми ж в п'ятнадцятому році приймали новий порядок нарахування.
Тут як за газ звернули і люди мовчать.
Хто їх почує?
Ну то я ж кажу.
Да.
А Оніщенко перепродує. Питає по одній, а перепродує по другій.
Олег Вячеславович, чуєш, наприклад, наприклад.
Податок не платять.
Я не можу, я не можу нічого сказати, бо я ж нічого не розібрав.
Пільгова категорія не
Наприклад, я платив в прошлому році п'ятдесят гривень.
Земельний податок.
Скільки в тебе сотих?
сорок шість, ну, на, на хату, на все. двадцять п'ять на хату.
Ну, двадцять п'ять множ на три, сімдесят п'ять біля хати заплатиш в цьому році. І скільки сотих в городах?
Ну, остальне п'ятдесят шість, п'ятдесят шість всіх.
Пів гектара.
Пів гектара. Але двадцять п'ять під хату.
Там різні ж ціни, різні ціни. Я ж кажу,
Ну, двадцять п'ять під будівництво.
чотири гривні хай. Даже менше, там, там даже три. сімдесят п'ять.
Це якщо збільшити.
двадцять п'ять сотих. І ще двадцять п'ять остається, да?
Ну, тридцять.
тридцять. Чи тридцять. тридцять ЦГ це десь гра в Голишеві, там орієнтовно.
Ви ж подивіться, ви ж маєте яка ціна.
вісім гривень.
За соту.
Да. Це двісті сорок за ріллю заплатив.
двісті сорок
і сімдесят п'ять, триста гривень.
триста вже гривень беру.
триста десять, десь триста.
А платив п'ятдесят, то це повишає.
Я кажу, з минулого року зовсім інші розрахунки були, були зовсім інші коефіцієнти.
Ще два роки прийдеться кобилу продавати. Платить податок на землю.
Ні, Микола Іванович, я вас не пойму, то ви казали малий податок, а що кажете вже великий.
Ні, я поки що я рахую.
Він рахує.
Я хочу, я, я хочу так сказати, що триста гривень в рік заплатить, якщо користуватися пів гектаром землі, це недорого. То що за коня плачу триста, а за землю за рік триста, я не в місяць плачу. Небагато.
Да, це за рік.
тридцять гривень, менше тридцяти гривень в місяць.
Ваші пропозиції.
Я продам сто кілограм картоплі, торгую шістсот рублів. Давайте, подимайте.
Для Голишева не тільки міняють.
Дивлячись, яка рілля, якщо в мене глина і картопля не родить.
Треба працювати, платити. Мене родить. Мене такого року не було. Мене родить от і до.
Клуб міняє.
Ні, ну п'ятдесят гривень, як я платив за рік, то це смішно було для мене. Хоч я невеликі гроші заробляю, але п'ятдесят гривень платити за пів гектара, це смішно в рік. Це не кожен місяць. За воду платимо по шістдесят гривень за дві душі за рік, що воду беруть і насосами купляють.
Місяць.
За місяць.
Місяць.
А за газ, за все. триста може багато, може менше. Не іменно на триста поставити, можна поставити, може там, якщо можемо, на сто п'ятдесят, ну не п'ятдесят. Ні, ну п'ятдесят гривень платити, ну що ж таке? Я кажу чисто по правді. Пів гектара землі такої користуються і п'ятдесят гривень платити. Не хочеться платити, нам нічого не хочеться платити. Але вже радянські...
Давайте своє рішення.
Ні, я тобі загальну суму, ну що нам підраховували, приклад.
Це питання, давайте ви ж.
То я ж поділіть на п'ять, буде дві гривні сорок.
Михайло Михайлович, Перше питання, не один процент, а нуль цілих два десятих процента. Відповідно, все зменшиться. Бо платити податок за землю, на якій стоїть моя хата. Я ту землю приватизував. Я заплатив вже за ту землю.
Городи так само.
І за город заплатив, і хату будував, заплатив.
Приватизували ви, вам, вам держава безкоштовно дала.
А тепер ще буду платити податок.
Ви ж не платили за землю. Ви платили за виготовлення.
Ні,
За виготовлення документації.
То це за виготовлення документів. Ви ж не купляли землю в державі.
Ну це не те саме. Ну, це не те саме.
Ні.
Бо я тут живу в цій державі, то чого ж я маю платити?
Держава дала безплатно. Всі кричать, що безплатно.
Наша пропозиція комісії не один процент, а нуль цілих два процента.
Заокруглить нуль цілих п'ять десятих процента, нуль цілих п'ять десятих процента воно буде звучати.
нуль цілих п'ять?
Ну, я так, чому це моя думка така.
Ми прислуховуємося до вашої
Я що, дякую. Просто що думаю, що і для народу воно буде більш-менш і звучати буде.
Ну треба так, щоб більш-менш було, ясно.
Ну, нуль цілих п'ять може.
нуль цілих п'ять, не процента, нуль
Ну трошки треба, ну я кажу, ну що там, не, не, не на триста я для себе хай буде сто п'ятдесят, ну, може сто п'ятдесят.
Тоді треба, ще в порядок денний вносить питання про внесення змін до положення про ставки земельного податку, щоб туди теж внести зміни в цей пункт і замість одного відсотка затвердити нуль цілих п'ять.
Це на сімнадцятий рік. Це на сімнадцять ставки на сімнадцятий рік.
Ви скажіть, яка ставка в нас на цей рік? І чи логічно на сімнадцятий рік ставку робити менше, ніж ставка в шістнадцятий
Ну, я ж кажу, на цей рік наймак- максимальна ціна за ріллю по зорі десять гривень. Ну, ну співмірно більше.
Ну приймали такі, прийняли.
Мінімально, мінімально чотири гривні.
Що на це дивитися? Прийняли,
За сотку.
Думали, що рівень життя буде більший, кращий людей.
В Європу планували вже вступити, а тут
Тепер вирішили,
Хоча держава, що ну все, дерьмо, ще й футбол програли.
Да. Да. Ні одного гола не забили. І ще мільйони їм зарплату дали за це.
На мінімальну.
Там держава не платить.
Ага.
Олег Вячеславович, давайте відсотка говоріть, щоб як приймала комісія рішення.
Ну, комісія хай приймає рішення, не голосували ще.
Вони ж внесли пропозицію нуль п'ять. Це на сімнадцятий рік.
Давайте голосуйте спочатку, дивіться, голосуйте за те, що винесли на порядок.
Спочатку є проект рішення, голосуйте по проекту рішення, а далі вносите пропозиції.
І ти багато.
По проекту рішення, далі, якщо
Ну, пропозиція земельної комісії.
нуль п'ять, яка сума виходить?
Ну, два рази менше, буде десь шість гривень. Максимум буде шість гривень сорок.
Ну, все,
Це вже п'ять гривень, верніше навіть п'ять гривень сорок.
Там хай голосують як а то комісія земельна не приймає таке рішення. нуль п'ять відсотків.
До
З одного нуль п'ять, так?
Наполовину.
Наполовину.
Виносимо на сесію, а сесія.
Земельна комісія. Всі за.
І тоді включити в порядок денний про внесення змін до положення про розрахунок ставок земельного податку. Автоматично. Тому що мусимо змінити. Не один відсоток, да, бо там один пише відсоток, а ми прийняли нуль п'ять.
Те, що було вже прийнято. І що з того вийде? Поясніть.
Ну що, мали платити триста, то будете
сто п'ятдесят?
Поясніть тепер в цифрах, що вийде, Олег Вячеславович.
Ну кажу, максимально буде, максимум. Що будуть платити, це шість гривень за соту, ріллі, мінімум дві гривні за соту.
То платили десять, то стало шість.
Ну, бо коефіцієнт інфляції один і два, що вводиться, ми не можемо відмінити.
У тому році ще платили, а платили чотири. Тепер будуть платити шість. Ну нормально, нормально.
Ну.
Отак об'яснити, по-другому. А то ти пояснив неправильно.
Ну, що, в прошлому році платили, платили десять.
Значить, комісія-
Тепер, якби наполовину, мали би платити п'ять, але так як коефіцієнт інфляції один і два, то виходить шість.
Буде Ну то зменшили.
Ну правильно, зменшили.
Платили десять, стало шість.
З десяти до шести.
Бо правильно, бо було один відсоток, а тепер робимо нуль нуль п'ять.
Пів відсотка.
Є різниця чи немає?
Наполовину. Наполовину.
Наполовину фактично.
То платив я п'ятдесят, то ну що платить? сорок?
І на пляшку пива нема.
Я вам потім поясню.
Ну, щоб дурненькі сцени прийняли.
Так, ну тут воно обґрунтовується, що економічно, якщо десять соток засадить картоплею, його удобрить, його обгорнуть і все це, то там виходить на нулі. І ще заплатить податок, то людина собі убиток працювала. От, то хай хоч має якісь там нуль п'ять відсотка прибутку з тої картоплі, да і все з тої рілі.
На десяти сотих має бути чотири тонни картоплі.
У нас в основному то аграрії Не село.
Свинячої і такої. Продати можна дві тонни. Дві тонни продати по три рублі шість тисяч. Я так продаю.
Ткаченко Михайло Михайлович, ви відійшли,
І ще й свині окормлю тими остальними.
Порядок денний треба буде внести про внесення змін до положення, так?
Добре.
Да, про внесення змін
До встановлення ставок.
до положення про встановлення плати на землю.
чотири тонни десять сотих, то я відкажуся взагалі. Буде трава.
Те, що ви дали.
Один відказався це.
Рішення, оте, що є, що ми говорили, це.
Земельні питання, далі інформуйте.
Так, надійшли такі заяви
Земельна комісія, будьте уважні, тут земельні
з проханням затвердити проекти землеустрою. Це вони вже теж пройшли документи всі інстанції, присвоєні їм кадастрові номера, все зі всіма погоджено. Це Осіяненко Марія Андріївна, село Голишів, сімнадцять сотих города. Переходько Тарас Сергійович, село Зоря, двадцять сотих город. Переходько Оксана Геннадіївна, село Зоря, три, е, півтори сотки города. Осійчук Костянтин Васильович, будівництво, житло- е, будівництво гаража індивідуального сімдесят п'ять квадратів. Самком Сергій Вікторович, будів- е, під будівництво ділянка п'ятнадцять сотих. Оліфір Валентин Степанович, село Зоря, город чотирнадцять сотих. Колошва Тарас Олександрович, село Зоря, город тридцять сотих. Гуза Ганна Олегівна,